Підемо отак і тепер назад. Я туди не піду, я не піду. Ану, спрацює? Ой, ой, тихо, тихо, не гонись за мною. Ой. Привітики, друзі, з вами LouRose. І що ж, я вітаю вас на своєму каналі, а ми проходимо третю фінальну серію Egg Fried Rice. Рис зі смаженим яйцем. Тому я буду чекати від вас вподобайок, обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще досі цього не зробили, пишіть коментарі, а ми розпочинаємо нашу гру, а вам я бажаю приємного перегляду. Влаштовуйтесь позручніше, беріть з собою смаколики. Так, для тих, хто не дивився інші серії, раджу переглянути, тому що ми будемо скіпати діалоги, які вже бачили в основному. От. Але в цілому я буду розповідати, що тут сталося. Головний герой хоче поїсти. І, по-перше, я забула, що в другій серії треба активувати бонус спід. Таким чином ми зможемо швидше проходити гру. Так, завдання, подивіться на їжу. Ух, нічого собі, я Молнія Маквін. Так, ну давайте подивимось. Взагалі, думаю, що треба якось знайти це молоко. Чому? Це ж взагалі зовсім не логічно там. Я пам'ятаю в другій серії, як ми ходили з вами до безхатька, який рився в сміттєвому баку. Чому він взагалі не мог попросити дістати молока та й все, <laughs> і поїв би собі. $0 би ще заплатив. Взагалі, оце я розумію. Так, що в нас є? Хлібчик. І, в принципі, все, нічого немає. Падає ця мила брошурка, яку я так дуже сильно люблю. Ні, вона взагалі спортила все моє життя, споганила. Так, китайський ресторанчик виглядає дуже смачно. Подивлюся, що тут є. О, рис з яйцем, те, що треба, піти замовити, це якраз таки і надо. Давайте підемо. Так, ліхтарик є, супер. Допоможе в темноті. Але, як знаємо, в темряві він не дуже нам то і допоможе. В будь-якому випадку сідаємо в машину, припаркувались. Все, поїхали. Так, десь можна було вімкнути колись... О, світло. <laughs> Трошечки Лєра виїхала за обочину, але нічого. З ким не буває. Наче все нормально. Їде машинка, хай собі їде. Може, в неї гніздо там десь. <laughs> Ой, я не можу. Давайте, поїдемо.
Залишилось небагацько їхати. Все, майже і на місці. Припарковуюсь. Давай, давай, ну. Чому воно так довго тормозить? Ну це ж капець. Так, йдемо в ресторанчик, замовляємо наш рис з яйцем. А звісно, забули гроші, які не можна взяти на самому початку. А, ось, ну привіт. І що ти? Я кажу, це рисовий маньяк. Якщо в тебе є рис, ти спиш спокійно. Якщо в тебе рису нема, ну вибачай, все. Сьогодні фортуна взагалі не на твоїй долі. Сподіваюсь, що все-таки зможу хоча б відчинити декілька кінцівок, тому що, наскільки я знаю, загалом 4 кінцівки. Але є, так скажемо, підкінцівки, які ведуть на основні 4 кінцівки. І отаких от підкінцівок є аж 8, з яких ми, мабуть, 3 вже пройшли з вами. Ну, подивимось, що воно і як воно. Що встигнемо, то і пройдемо. Паркуюсь. Та чому нема парковки? Давай, стій. Все, виходимо. Супер. Йдемо додому, беремо гаманець. Оп, все. Безхатьку ми сьогодні на їжу не даємо. А, ні, то йому на автобус треба було, а не на їжу. Ну, в будь-якому випадку піде сьогодні пішки. Що поробиш, життя таке. Не ми такі, життя таке. До речі, тільки зараз помітила, що а ну, стривай, ну я хочу вийти. Дай мені, не дають вийти. Там, коротше, розбите вікно уже. А я думала, це потім, коли маньяк приходить, вікна б'є. А виходить, що ні. Який в мене тоді захист взагалі? Пробереться на кухню, кирдикне мене і все. І що мені тоді робить? О, ось і він, я вже і за нього забула. <laughs> Забула конкретно про цю ситуацію, що він виглядує свою жертву, щоб запросити її на останню вечерю. Звучить божевільно, чи не так? Стривай, ну ні! Ну я ж вже газу, точніше газу, тормозу піддала. А ти що робиш? Все? Ну чому не паркується? <laughs> Що тобі не подобається? Взагалі можна на декілька міліметрів там припаркуватися. Ну не так трошечки, ну і що тепер? Все, має бути добре? Ні, ця гра знущається наді мною, серйозно. Так, йдемо. А от, ні, в будь-якому випадку все одно треба забирати рис, який забрали за нас. Тому ми просто принижені, чекаємо, поки нам нову порцію принесуть.
І вже потім йдемо з цією порцією. В будь-якому випадку, ой-ой-ой, все, забрала свій рис. Обов'язково забираю, <laughs> тому що тоді я провтикала його, якщо чесно. Було не зовсім добре. Все, йдемо. Виворачуємо, викручуємо цього руля і даємо по педалям. Обов'язково треба буде брати пиво. І подивимося, що воно тоді вийде цього. От я не знаю поки що, яким чином я маю взаємодіяти з поліцейськими. Тому що, коли я їх викликала, знала, що в моєму будинку буде вбивця, вони такі, ага, ні, ой. Ага, тихо, Лєр, все добре. Ти все одно не можеш йому нічого вдіяти. Тобі залишається лише поки що терпіти. Сідаю в машину. О, хоч світло є, і на цьому дякую. Ну, розумієте, це настільки принизливо. Одне діло, якби він свою страву кинув, тут іще б, ну, не так було б мені печально. А коли він ще й мою стравою, блін, розкидується, ну що це таке? Може, я теж хочу шоколадки. Добре. Їду. Приїхала. Чекаємо на дзвіночок. От чому вони не могли завчасно попередити, що на мене чекає безкоштовне пиво і передбачувані? Не попередили. Так, поки що зателефонувати не можу, напевно. Ага, все, поклала. Телефонний дзвіночок. Звісно ж, ми підемо забирати. Це китайський ресторанчик. Ми хотіли за сьогоднішній інцидент дати вам безкоштовне пиво. Ні? А, ні, все нормально. Я подумала, що щось не так вже йде. Так. Ні, давай підемо. Йдемо по безкоштовні речі. Ну, а чому б і ні? А я й забула, в мене машинка зламана. Ну, добре, <laughs> ходімо. Зараз з цим ненормальним зустрінемось. Ну, поки що він добрий. Поки що. <laughs> А там потім захоче. Не поняла. А, сюди мені треба. А ось і він йде. Співає собі ще й на доріжку. Добрячок. Йдемо сюди.
І от тепер, до речі, в нас немає коштів. Ой, ні, в нас є кошти, я ж безхатьку не давала грошей. Тому ми зараз просто відчинимо, беремо пиво. Вони зайняті прибиранням, беремо і йдемо собі відпочивати за пивом. Але, як ми знаємо, цей очікує мене на кухні. Тому на кухню ми 100% не йдемо. Це обов'язково. Ну, будемо відштовхуватись, можна, типу, зателефонувати в поліцію? Буде. Але якщо слухавка в мене там, одразу праворуч кухня, то мені, виходить, треба зараз... Ой, а куди це я забрела? Буде повернутися додому. А якщо я підійду до вікна, його побачу? От не знаю, не знаю. Але я гадаю, якщо війти в будинок, але не йти до кухні, та й, в принципі, коридору, можна щось і додуматись. А я дверцю зачиняла начебто. Ану. До речі, це печиво з передбачу. А що воно тут робить? Я постійно думала, гадала, що мені вони покладуть з пивом, але кожного разу засмучувалась, тому що більше всього я якраз хотіла побачити печиво, а не пиво. Давайте, ну, подивимось, що воно. Що тут робить? Давай. Відкрити чи ні? Звісно, що відкрию. Чпаньк, і що там? Ну і говорить, що попереду є безпека. Ой, небезпека. Тому що ми робимо? Давай ми зачинимо. Якщо я зараз туди піду, мені крантик. Тому давайте в віконечко поглянемо. Він же ж має тут бути? По ідеї. Його тут немає. А де він? А що? А що мені тоді робити? Давайте пройдемось трошечки далі. Отак от. Підемо отак і тепер назад. Я туди не піду. Я не піду. Ану, спрацює? Ой, ой, тихо, тихо, не гонись за мною. Ой, куди це він зник? Треба по педалям давати. Так, ну його нафіг. Це було насправді дуже очікувано, але я вам реально кажу, у мене ж серце заболіло. Здавалось би, простий собі інді горор. Я заплуталась знову. Куди? Куди треба?
А, ось спуск. Поки знайду ці спуски. До речі, ще й мелодія змінилася. В будь-якому випадку я біжу. Біжу, біжу, біжу. А що, якщо ми знову зайдемо в цей ресторан? Він же ж за мною не гониться? Ні, не гониться, поки що нормально. Безхатька немає. Тут все нормально. Нічого наче не змінилося. Так, за мною його нема? Ну, поки що нема. Можливо, ще походимо, щось знайдемо. Тут були жалюзі? А чому я раніше не помічала? Ого! Вони всі мертві. От тепер поліцейські мають мені точно повірити. Це не дуже є добре. Треба звідси вибиратись. Ого, ого, ого. Бо він зараз по мене не прибіг. Алло, поліція, на цей раз ви мені повірите? Давай. О! Все-таки змогла додзвонитися і його заарештували. Це взагалі супер. Кримінальний розшук. Поліція прибігла до вас додому після вашого дзвінка. Вхідні двері були відчинені, коли вони прибули, і вони витратили наступну годину на обшук вашого будинку. На жаль, вони нічого не знайшли. Та як? Як просто? Я вибачаюсь, а якщо ми говоримо зараз про ресторан, теж нічого не знайшли, чи що? Після розслідування вбивств у якраз таки ресторанчику вони встановили, що підозрюваним був той самий дивний чоловік, якого ви бачили у своєму домі. Цього дивного чоловіка так і не впізнали і не знайшли. Ще гірше, поки у вашому домі незнайомий чоловік. Що, незнайомий чоловік? А, напевно, з'їв твою страву рис з яйцем. Ой, хай він кушає собі на здоров'ячко і більше не приходить до мене. Я просто в шоці, ну як так можна було? Знаєте, я все-таки гадаю, що можна було б ще б зробити кінцівку з молоком, але, ну, хто так не робить, давайте будемо чесні. Я прогуглила, там такого немає. Хоча реально було б настільки класно, якби вони зробили з молоком кінцівку, можна було б побазарити з безхатьком, там якраз був діалог, коли він вештався, шукав собі їжу, знайти молоко. Ну, що поробиш, життя таке. Налив би собі, все, поїв і ліг спати. Давайте спробуємо реально нікуди не йти навіть, ану.
Це не є добре. Встаю і одразу спати. <laughs> Чому б і ні? Давайте спробуємо. Ану. Отак от раз. Я просто сказала це по приколу. <laughs> А що так реально можна було? Лягаємо спати. Завтра поїмо. Все, давай, давай. Звісно, спати лягаємо. Серйозно, просто це настільки тупо і оригінально. Тому що, коли я проходила раніше повз, я не могла заснути. І лише ця кінцівка активовується, якщо далеко ти не підеш з ліжечка свого. Тобто з бодуна встав і одразу лягай спати. Якщо не ліг, ну вибач, сон не йде, а от такі от справи. Безсонна ніч, ви намагалися заснути, не ївши, але всю ніч просто металися, не змозі влаштуватися. Наступного дня ви погано працювали через недосипання, і ваш бос звільнив вас. Ви впали в депресію через те, що ваші друзі та родина втомилися від вашого постійного ниття. Один за одним вони перестали з тобою виходити. Ви повинні були з'їсти трохи смаженого рису. Знаєте, що мені от настільки подобається? На яку б кінцівку просто не вийшла? Постійно говориться про цей рис. Мені здається, розробник цієї гри, ну так, трошечки полюбляє яйце зі смаженим рисом. Тому, в принципі, ми вийшли з вами на всі 4 кінцівки, які я обіцяла. Пишіть, яка найбільше вам сподобалась кінцівок. Мені справді буде дуже цікаво почитати. Мені все-таки сподобалась остання, там, де треба було просто поспати. Ну, впав в депресію, ну, знайомі перестали з тобою спілкуватися. Прям таке горе. Знайди собі друзів, родину, звичайно, він може з нею помиритися, а може свою власну побудувати, і не така вже й проблема. Ну, коротше. Але просто я в шоці з цих кінцівок. Мені бракує слів на це все. Найбільше мене злякала кінцівка з ножем, там, де коли цей вбивця йшов в лісі, і коли я вирішила за ним простежити, він просто мене чпоньк, чпоньк. І ще одна також, яка сьогодні мене злякала, коли я побачила його в вікні. Це було настільки очікувано і настільки просто тупо, що я поведусь на цей клікбейт, ну, якось так. Я не хочу все це більш коментувати. З мене на сьогодні досить цього рису зі смаженим яйцем. Я своє відіграла. А от якщо ви не поставите лайк в цьому відео і не підпишетесь на канал, то рис зі смаженим яйцем почне переслідувати вас. Я жартую, розслабтеся. Але буду дуже вдячна за підписочку на канал і за ваш коментар. Всім до нових зустрічей! Па-па!